Покажу вам вкорінення будь-яких бегоній, чи це клубневі, чи ампельні, будь-які бегонії можна розчеренкувати, розживцювати по-українськи листочком. Це бюджетно, класно. І за два тижні приблизно ви маєте ось вже такий гарний листочок з корінням. Для того ви берете листочок бегонії, яка у вас є, вмочуєте в укорінювач, ось так добренько його обсипаєте. І у вологий субстрат запихаєте і прижимаєте біля самої ось так, біля самого листочка. Сюди десь чотири вкорінюю, потім, коли є краще, просто-напросто, що пропадає, викидаю, що хороше лишаю, пересаджую без випадів ніяк. Грандіс укорінювач використовую і стимулюю потім кореневу систему ось таким радіфармом.